Правила безпеки дорожнього руху, основи поведінки під час повітряної тривоги та багато іншої пізнавальної інформації. Співробітники ювенальної превенції відвідали Яблунський ліцей, що в Солотвинській громаді.
Дана зустріч проходила в класі безпеки, який вже на території навчального закладу функціонує на протязі року. Сьогодні вкотре нагадала дітям про те, про засоби особистої безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами, які можуть бути знайдені в побуті, в навколишньому середовищі. Так само говорили про сигнали повітряної тривоги і відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Дітей перевели з класу в укриття. Так само говорили про безпеку дорожнього руху, оскільки шлях дитини, учня, він полягає від дому до навчального закладу, і він перетинається з дорогою, і дітям подарили світловідбиваючі браслети.
Такі уроки, каже спеціалістка з безпечного освітнього середовища Солотвинської громади Руслана Огільчан, цікаві не лише діткам, а й викладачам. Адже правоохоронці допомагають зробити освітнє середовище максимально безпечним для усіх учасників навчального процесу.
Я, як спеціаліст безпеки, моїм безпосереднім прямим обов'язком є співпраця із представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, представниками поліції, із спеціалістами з Держпродспоживслужби. Ми так формуємо так звану команду безпеки у закладі освіти, і кожен із з цих членів команди безпеки, кожен відповідає за певний свій напрямок.
Уроки безпеки у ліцеях Прикарпаття поліцейські проводитимуть і надалі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.